Вітаємо на каналі Дика природа. Сьогодні ми познайомимося з однією з найвеличніших і найнебезпечніших тварин Африки – бегемотом. На перший погляд, це просто великий лінивий товстун, що лежить у воді цілими днями, але не поспішайте робити висновки. Бегемот – це справжній гігант із секретами. Він не вміє плавати, але чудово тримається у воді, мирно пасеться, але може стати грізним суперником навіть для лева. Тож вмощуйтесь зручніше, попереду багато дивовижних фактів про цього гіганта. Бегемот або гіпопотам – ссавець із ряду парнокопитних, підряду свиновидих, родини бегемотових, єдиний сучасний вид роду Hippopotamus. Бегемоти живуть в Африці, там, де тепло і багато води. Так, більшу частину часу вони проводять у воді, виходячи на сушу лише вночі на кілька годин для годівлі. Гіпопотами мешкають тільки у прісній воді, хоча можуть зрідка з'являтися в морі. Бегемот – дуже велика і масивна тварина. Він третій за розміром наземний ссавець, поступається лише слонові і білому носорогові. Його тіло може бути довжиною від трьох до п'яти метрів, а висота – приблизно півтора метра. Важить бегемот від півтори до чотирьох тонн. Самці зазвичай більші за самок. Раніше найближчими родичами бегемотів вважалися свині, однак зараз вчені вважають, що ними є кити. Шкіра гіпопотама сірого або бурого кольору до чотирьох сантиметрів завтовшки. У дорослого бегемота вона може важити до п'ятисот кілограмів. Вона виробляє червону маслянисту речовину, яку іноді називають кров'ю бегемота. Це захищає їх шкіру від сонячних опіків і бактерій. Ця ж речовина допомагає загоєнню ран і відлякує комах. Голова велика, з широким ротом, паща може відкриватися майже на сто вісімдесят градусів. У гіпопотама тридцять шість зубів, які ростуть усе життя, особливо великі ікла та різці. Ікла можуть виростати до п'ятдесяти сантиметрів. Вони не для жування, а для захисту та боїв. Зуби стираються природним чином, коли тварина жує траву або б'ється з іншими самцями. Якщо зуби занадто сильно сточаться, зламаються або виростуть криво, бегемоту буде важко їсти, і тоді він може схуднути або навіть померти від голоду. Очі, вуха й ніздрі розташовані зверху голови, щоб бегемот міг бачити, чути і дихати, майже повністю занурившись у воду. У нього короткі, але дуже сильні ноги з чотирма пальцями, які з'єднані перетинками, це допомагає йому впевнено ходити по дну водойм. Бегемоти не вміють плавати, хоча й живуть у воді. Замість того, щоб плисти, вони йдуть по дну водойми або відштовхуються ногами, ніби стрибають під водою. Їм допомагає велика вага, вони просто висять у воді. Гіпопотами можуть заснути, занурившись у воду, але їхній організм піднімає їх на поверхню, щоб зробити вдих.
Це відбувається автоматично кожні чотири-шість хвилин, навіть коли бегемот спить глибоко. Він не прокидається, просто виринає, дихає і знову занурюється. На суші бегемоти несподівано швидкі, хоч здаються важкими й повільними, вони можуть бігти до тридцяти кілометрів на годину на короткій дистанції. Бегемоти – дуже соціальні тварини. Вони збираються у великі групи, іноді по двадцять-п'ятдесят, а буває й більше особин. У воді поводяться досить мирно, але якщо хтось порушить межі, може початися серйозна бійка. Самці б'ються іклами, кусаються і штовхаються. Бегемоти можуть здаватися тихими, але насправді вони часто розмовляють між собою. Звуки дуже гучні, до ста п'ятнадцяти децибел, іноді їх чути за кілька кілометрів. Найцікавіше, гіпопотами можуть спілкуватися і у воді, і над водою одночасно. Вони мають особливу здатність передавати звуки через воду, навіть коли повністю занурені. Так вони попереджають інших про небезпеку, показують, хто тут головний, закликають самок або захищають свою територію. Бегемоти живуть у гаремах, де один самець має кілька самок. Розмножуються вони у воді, і навіть спаровування відбувається у річці чи озері. Вагітність триває приблизно вісім місяців. Народжує самка тільки одне дитинча і, найцікавіше, прямо у воді. Малюк народжується з вагою близько тридцять-п'ятдесят кілограмів. Уже з перших хвилин він добре плаває і тримається біля мами. П'є молоко теж під водою, при цьому автоматично закриває ніздрі. Мама бегемотиха дуже дбайлива. Вона тримається окремо від зграї перші кілька днів, щоб ніхто не нашкодив дитинчаті. Малюк харчується молоком приблизно шість-вісім місяців, але починає їсти траву вже через кілька тижнів. Бегемоти їдять тільки траву. Хоч живуть у воді, їсти виходять вночі, коли стає прохолодно. Тоді вони повільно йдуть берегом і просто пасуться. За ніч один бегемот може з'їсти до сорока кілограмів трави. Водорості чи листя дерев вони не їдять, їм смакує тільки свіжа зелена трава. Рот у бегемота дуже великий, але він жує спокійно, не поспішає. Їжу не розриває, а обережно зриває губами та пережовує зубами. Бегемоти можуть протриматися без їжі кілька тижнів, але тільки якщо мають доступ до води. У періоди посухи або нестачі трави вони уповільнюють свій обмін речовин і можуть довго обходитися без їжі до трьох-чотирьох тижнів. Але це для них стрес, і якщо ситуація затягнеться, вони слабшають і можуть загинути. А от без води бегемот довго не може, максимум один-два дні, бо його шкіра пересихає і тріскається.
Бегемот дуже сильний, великий і агресивний, особливо коли його щось дратує або він захищає свою територію. Його щелепи можуть переламати леву кістки, а удар головою або тілом – смертельний. Тому леви зазвичай не нападають на дорослих бегемотів, особливо якщо ті у воді або в гарній формі. Але якщо бегемот старий, поранений або далеко від води, зграя левів може ризикнути й напасти. Бегемоти живуть досить довго. У дикій природі вони можуть прожити близько сорока років, а в зоопарках де ще більше – до п'ятдесяти-шістдесяти, бо там є постійна їжа і немає хижаків. Тепер ви знаєте, що гіпопотам – це не просто великий звір, а цікава, розумна і зовсім непроста тварина. Світ тварин сповнений сюрпризів, і бегемот – лише один із них. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, яка тварина буде цікава наступною. До нових зустрічей!